Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. У мене до вас буде питання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як змінився ваш інвестиційний портфель, якщо ви, звісно, інвестуєте. Хочу вам сказати, що за останній тиждень багато чого відбулося досить таки позитивного для фондового ринку. Він досить таки круто зріс. Хоча сьогодні, до речі, я знімаю відеоролик вечором в п'ятницю, ви, скоріше за все, будете дивитися в суботу чи в неділю. Ну, то можете побачити, що, власне, за п'ятницю фондовий ринок трішки відкотився і деякі компанії там попросідали на 2-1,5%. Але хочу вам сказати, що якщо відкрию карту, наприклад, за останній тиждень, то переважна більшість, ну там 80%, так грубо кажучи, на око сказати, всіх компаній за останній тиждень значно-значно зросла. Направду, подивіться, наприклад, напівпровідники взагалі зростали від майже там від 8% за один тиждень до плюс 20%. Дивіться, Broadcom зріс за один тиждень, одна компанія на 20% за один тиждень. Це прям дуже і дуже багато. Навіть ті самі банки, подивіться, Bank of America плюс 7,7% за тиждень, JP Morgan Chase плюс 4%, Costco, бачите, плюс 8%. Ну, взагалі, фондовий ринок ну, Сполучених Штатів Америки, наприклад, той самий індекс S&P 500 зростав. Ну і, в принципі, якщо відкрию, наприклад, цілий світ, ну, то можна побачити, що завдяки тому, що фондовий ринок в Америці зростав, ну, то він і потягнув весь фондовий ринок цілого світу вверх за собою, так? Ну, через що так фондовий ринок взагалі відреагував? Ну, хочу вам сказати, що в четвер, якщо ви, звісно, слідкуєте, можливо, за інвестиціями, ну, за такими подіями, які дуже важливі для інвесторів, в четвер, власне, і навіть не в четвер, а, вибачаюся, в середу, Джеремі Пауелл, а це голова Федеральної резервної системи в Сполучених Штатах Америки, вийшов і звернувся, точніше, вони там було засідання, на якому вони мали збільшувати або зменшувати, або лишати на тому самому рівні процентні ставки. Ну, то, власне, Джеремі Пауелл, якби як голова, вони лишили процентні ставки на тому самому рівні, але вже так сказали, можна так сказати, ну не прямим текстом, звісно, але так всі зрозуміли, що вже найближчим часом процентні ставки почнуть зменшувати. Ну і, в принципі, фондовий ринок вже заложив то, що процентні ставки будуть зменшувати. Ну і бачите, вони трішки випереджають свій час, і від середи, там середа плюс 5% до мого інвестиційного портфеля було. Четвер то саме. Ну, в п'ятницю, в принципі, деякі акції відкотилися. Мій, наприклад, портфель за сьогоднішній день взагалі майже не зріс, навіть трішки впав. Ну і завдяки тому, що будуть незадовго зменшувати процентні ставки, фондовий ринок відреагував досить таки позитивно.
Ну і так то виглядає. Хочу вам показати взагалі свій інвестиційний портфель, бо в ньому за останній тиждень, власне, відбулося дуже багато змін. По-перше, я вам вже показував і розказував, що починаю тепер інвестувати так само не тільки в поодиночні акції, а й так само в опціони. Це щось похідне, більш ризиковне, навіть не більш, а дуже, дуже навіть мега, скажімо так, ризиковне. Ну, але на цьому інструменті можна, в принципі, або дуже багато заробити, або, в принципі, майже все втратити, все, що заінвестуєте. Так виглядає взагалі карта вартості, зміни вартості мого інвестиційного портфеля за останній місяць. Можете побачити, що він досить таки круто реально зріс. Ну і хочу вам показати, що сьогодні, буквально декілька годин перед тим, як почав знімати даний відеоролик, відбулася в мене ще одна маніпуляція в портфелі. Подивіться, в мене були ще, лишилося три акції компанії Lockheed Martin, бо дві акції я продав вчора і за них купив опціон на акції AMD. Зараз вам повернуся і розкажу, що я взагалі купив. Ну а сьогодні вирішив ще допродати три акції компанії Lockheed Martin, так само в ціні $438. Що одну компанію, що другу компанію я закрив собі в плюс майже на 30%. З одного боку добре, але з другого боку зараз повернуся трішки пізніше, вам розкажу, що мені з цього якби доведеться потім податок заплатити. Ну і власне за виручені гроші, а це $1316, як можете побачити, купив опціон на акції компанії Alibaba і купив опціон ще один додатковий опціон на акції компанії PayPal. Ну і так то, в принципі, помінялася в мене трішки ситуація в портфелю, бо деяких акцій, деяких позицій взагалі позбувся з нього. Не скажу, що вони погані, але просто мені зараз захотілося зробити так. Звісно, я нікому нічого ніколи, в принципі, не рекомендував купувати, продавати чи тому подібне. Це чисто ваша думка і ваші гроші, ваш портфель. Так то зараз виглядає взагалі в мене. Можете подивитися, в мене там є 28, 27, так, 27 різних позицій. Звісно, переважна більшість це акції. Бачите, так само тут пише ще нереалізований дохід $1100, але по факту мій портфель в трішки в більшому плюсі. Ну і менше з тим, подивіться, що в мене взагалі є за опціони, які опціони, бо є в деякі вложено буквально, подивіться, $83, до найменше, в принципі, а найбільше в опціон вложено там $970. Ну, подивіться, які в мене опціони є. Бо опціони можна купувати на ріст певних акцій або, наприклад, на падіння. Ну, я, власне, купив, тут можете побачити перший опціон. Давайте на мій перший опціон, який взагалі був, це опціон там на маленьку суму $83 лише. Це на ріст акцій компанії PayPal до 19 січня 2024 року 75. Це, власне, ціна такої ліквідації, страйку 75. Ну і, власне, Дана позиція в мене вже вийшла в досить таки хороший плюс, відносно хороший, бо 31% буквально ще вчора, як тільки фондовий ринок відкрився, тут було хіба плюс 150% взагалі-то. Це, бачите, дуже волатильний інструмент і все може помінятися буквально на протязі декількох годин. Це, власне, купив опціон з надією, в принципі, і навіть з вірою, більше так скажу, на те, що акції PayPal будуть зараз значно зростати. Ну і, звісно, вартість опціону буде так само зростати. Звісно, більш детальний відеоролик про опціон, думаю, що буде на даному каналі, але трішки згодом, бо щоб його створити так, щоб ви зрозуміли, то потрібно потратити багато часу. Звісно, щоб змотивувати мене, можете поставити лайк і підписатися на мій канал. А, до речі, хто ще хоче мене більше замотивувати, то є спеціальний Patreon, так само переходьте, посилання будуть внизу. Ну і крім опціону на акції PayPal, то подивіться, ще купив опціон на падіння акцій компанії AMD до 19 липня 2004 року, 2024 року пут опціон на 80, де воно помінялося, на 85 доларів. Зараз акція AMD коштує в діапазоні 130, навіть 140 доларів. Я думаю, що зараз акції перегріті і взагалі вони мали би впасти найближчим часом. Подивіться, наприклад, зараз вам покажу в інтернеті, як то виглядає. Зараз одна акція коштує 138 доларів 86 центів, але подивіться, там за останніх 5 років, давайте візьмемо за останній рік, бачите, зараз акції взагалі знаходяться на майже своєму історичному максимумі. Ну, в принципі, не до кінця історичному, максимальне значення вартості акції було 19 листопада 2021 року, відтоді компанія відкотилася на 63%, ну але зараз знову зросла. І хочу вам сказати, що за останній буквально тиждень, 2 тижні часу акції зросли майже на 50-45%. Ну і я взагалі думаю, що зараз компанія перегріта і найближчих півроку акція не буде просто значно сильно зростати, так, а навпаки почне опускатися. Ну і чим більше вона буде опускатися, тим більше буде коштувати мій опціон, тим більше я зможу заробити на тому гроші. Звісно, можливо, так то не буде, і навпаки акції будуть зростати, ну то в кінці кінців мій опціон згорить, а я втрачу всі гроші, які вложив в даний опціон. Ну і крім того, так само купив на падіння акцій компанії Broadcom. Так само вложив в один опціон лише 970 доларів. До речі, він зараз в глибокому мінусі, бо аж мінус 30%, але не потрібно дивуватися, там мінус 30, плюс 30, це все зміна буквально за один день, так що це, в принципі, для опціонів це є досить таки нормою, можна так сказати. Ну і купив опціони на падіння до ціни акції 780 доларів. І якщо дивіться, наприклад, Впишу в Гуглі просто тікер компанії, наприклад, Broadcom, то можете подивитися так само, що акції зараз знаходяться взагалі на своєму історичному максимумі, і одна акція зараз коштує 1132 долари. Буквально, ну дивіться, наприклад, навіть від 31 числа, 31 жовтня і до 15 грудня акції зросли на 34%. Компанія за останній час є, можна сказати, дуже таки хайповою. На мою думку, все-таки переоцінена. Капіталізація компанії вже доходить майже до половини трильйона доларів, що є прям дуже і дуже, прям дуже багато, як для компанії, яка виготовляє напівпровідники. Ну і думаю, те, що акції так само ще трішки, можливо, будуть зростати, але все-таки мусить відбутися якась корекція, хоча б навіть до того самого рівня, по якому вони торгувалися майже цілий рік, тобто десь до діапазону 800 доларів. Ну і звісно, якщо акції впадуть хоча б до 1000 доларів, то мій опціон покаже там ріст на 100, на 200, а можливо навіть на 300%. Я вам все буду показувати регулярно, так що підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити мої відеоролики. Ну і, власне, буду вам все показувати, як це відбувається. Ну і це, власне, на падіння акцій, на акції купив. Плюс, крім того, купив ще додатковий опціон тільки на більшу суму на акції компанії PayPal, так само на ріст. Власне, тут можете побачити 4 опціона в сумі на 700, там, 750 доларів. Це так само трішки більшу дату взяв до 19 липня 2024 року, але і більшу ціну 85 доларів. Ну і так само, якщо PayPal буде зростати, що я, в принципі, надіюся і навіть не надіюся, а думаю, що так буде, ну то мій опціон так само буде зростати. Звісно, акції будуть падати, мій опціон буде опускатися в вартості. Ну і крім того, так само купив опціон на акції компанії Alibaba, що одна компанія Alibaba, що компанія PayPal займають майже найбільшу частину в моєму інвестиційному портфелі. В принципі, що я вам говорю, я вам можу, в принципі, показати. Дивіться, Alibaba на першому місці, в неї в мене вложено 5 тисяч доларів в самі акції, звісно. Ну і компанія PayPal 4,5 тисячі. Так що, бачите, в дві компанії майже в підсумку майже 10 тисяч доларів вложено, а купив опціон для того, щоб ще збільшити вклад в дані акції. До речі, якщо в мене би було багато грошей, подивіться, якщо ви купуєте опціон, це ви купуєте, скажімо так, право до покупки акцій. Тільки пам'ятайте те, що один опціон – це 100 акцій. І в принципі, якщо би так дійсно більш глибше розібратися, ну то якщо я, наприклад, купив опціон один на акції компанії Alibaba в ціні 90, то і, власне, на 20 вересня, то подивіться, якби в мене було, звісно, стільки грошей на рахунку, то неважливо, яка би була вартість акції Alibaba на там той час, наприклад, там Наприклад, 110 доларів, я би все одно міг купити ті 100 акцій по ціні 90 доларів. Тобто я собі загарантував за, власне, вложені гроші тих 5 доларів, можна сказати, на одну акцію. Я собі загарантував право до покупки акцій по 90 доларів. Звісно, якщо акції будуть торгуватися менше, я просто нічого не куплю і опціон згорить, як то кажуть, я втрачу ті гроші. Ну, але, звісно, якщо акції будуть коштувати 110, 120, 130 доларів, ну, по-перше, що мій опціон можу продати раніше і на ньому заробити дуже багато, а по-друге, в принципі, можу якби його розкрити і, власне, викупити ті 100 акцій по ціні 90 доларів. Незважаючи, що вони можуть коштувати навіть, допустимо, 200 доларів, мені буде без різниці, скільки вони будуть коштувати на там той час, я зможу їх купити по ціні 90 доларів. І, в принципі, завдяки опціонам можете купувати акції по ціні, взагалі по даті, коли ви хочете, звісно, і по ціні, по якій ви дійсно хочете купити. Можете собі просто загарантувати право на покупку акцій. Але, звісно, пам'ятайте, що там потрібні великі гроші, бо ви купуєте одразу 100 акцій. Ну, але давайте покажу вам на прикладі такої компанії, яка, наприклад, коштує просто за одну штуку менше, наприклад, та сама компанія MPV, так, 5 доларів 3 центи за одну штуку, тобто 100 акцій будуть коштувати, наприклад, 503 долари. Так? Ну і звісно, як купити чи продати взагалі опціон. Дивіться, заходите на акції, і тут в правому куті є, власне, такий значок опціон. Так? Натискаєте на опціон. І то собі, звісно, окей, підтверджуємо. Звісно, до речі, щоб купувати опціони, ви собі спочатку в налаштуваннях профіля мусите підключити якби можливість покупок і продажу опціонів, там пройти певний тест, вроді би, як добре пам'ятаю, і тоді вам підключать можливість купувати чи продавати опціони. Ну і що тут, в принципі, розбиратися, як це взагалі розбиратися, бо досить таки складно. На початку я теж мало що тут зрозумів, якийсь там strike, call, put, якісь там цифри, значення, нічого, майже нічого не було ясно на початку, але потім зрозумів, подивіться, тут маєте собі дату, до якого, до, ну, якби до день експірації, можна так сказати, по-розумному, а по-другому, по-простому сказати, це момент, коли ваш опціон, якби закінчення дати важності вашого опціону, а тоді або ви його розкриваєте, або він, в принципі, згорає. Ну і давайте, наприклад, зараз одна акція коштує 5 доларів 3 центи, так? Я, наприклад, розумію, що, допустимо, так, це приклад, допустимо, завтра виходить якийсь там квартальний звіт компанії, і акції мали би зрости до 8 доларів, так? Але я хочу, у мене зараз немає грошей купити 100 акцій компанії MPV, так? Я собі можу просто, наприклад, але гроші в мене будуть за 28 днів. Я собі тут, наприклад, вибираю 28 днів, натискаю. Бачите, тут є діапазон, власне, страйк, це, власне, ціна Ціна однієї акції. Ну і подивіться, ви можете собі, наприклад, загарантувати і купити акції по 5 доларів за одну штуку, так? Ну, але, звісно, щоб ви змогли купити ту акцію за 5 доларів, ви комусь мусите якби додаткові гроші заплатити, додаткову премію, так? Ну, бо хтось вам мусить потім ті акції продати по 5 доларів, так? А вони можуть дорожче коштувати. Ну і, власне, за таку можливість, власне, покупки тої акції однієї за 5 доларів, ви мусите за кожну акцію заплатити тому продавцю, можете, наприклад, побачити, 76 центів. Звісно, на кожен день, на кожну різну ту дату та дана ціна буде мінятися. Якщо я, наприклад, візьму там березень 2024 року, ну то бачите 74, наприклад, центи за одну штуку. Наприклад, якщо візьму, наприклад, січень 2025 року, ну то за одну акцію то вам вже попросять такої премії додаткової оплати в розмірі 1 долар 21 цент. Ну, але давайте вам поясню на прикладі такому. 28 днів і 5 доларів. Ви просто, а пам'ятайте все, що ви купуєте 100 акцій, ви не зможете купити однієї акції, тобто один опціон – це 100 акцій. І тому, що ця цифра, що та цифра, це все треба буде помножити на 100, в принципі. Ну і подивіться, як це все відбувається. Я розумію, що в мене за гроші будуть за 28 днів. Я собі просто заходжу сюди, вибираю ціну 5. Звісно, за один опціон я мав би заплатити за одну акцію 76 центів. Звісно, і там від, звісно, так, тут виходить від і до, так, від 45 до 76. Це все залежить від ринку, від ціни, бо завжди відбуваються торги і завжди ціна та буде мінятися. Приблизно від 45 до 76 центів за одну штуку. Звісно, 100 акцій, це виходить, що один опціон буде коштувати скільки, ну, неважко порахувати, що одну, що другу цифру помножити на 100, то виходить приблизно 47, 45, там 76 доларів один опціон буде коштувати. Всього-навсього, так? І ви собі, заплативши ті, майже, можна сказати, 50 доларів, гарантуєте, що купите акції по 5 доларів, власне, наприклад, в даному випадку 12 січня. Як взагалі їх купити? Тут натискаєте одне, друге, третє, натискаєте тут купити, вибираєте кількість опціонів, вибираєте собі, наприклад, найкраще це ціна по маркету, один опціон, і купити, в принципі, натискаєте. Бачите, ваш ордер куплено. Ой, я чисто випадково купив, ви можете побачити зараз опціон на акції компанії MPV. Звісно, подивимося, можливо, його продам, а можливо, навпаки, власне, ті акції, просто даний опціон зреалізую і виведу І буду мати просто 100 акцій по ціні 5 доларів за одну штуку. Ну і крім того, як це все відбувається, ви вже побачили. Ну і звісно, якщо, наприклад, ціна там, за 20 днів, наприклад, ціна однієї акції буде вже, наприклад, 8 доларів, ну то логічно, що право до покупки тих акцій по 5 доларів всього-навсього буде коштувати набагато, набагато дорожче. І, наприклад, буде коштувати на одну акцію вже право не 76 центів, наприклад, так, а, наприклад, буде коштувати 2 долари. Ну, а звісно, помножити то на 100 акцій, ну то виходить, що ваш опціон вже зріс вартості там на 200%. Ну і звісно, якщо ви купили таких опціонів, наприклад, не один, а 1000, наприклад, там, чи 100 просто, ну то, звісно, бачите, можна заінвестувати там 1000 доларів, буквально заробити там 200-300% за так короткий відрізок часу. Звісно, якщо все не буде, ціна буде, наприклад, 4, то вам не буде смислу розкривати даний опціон, то ви просто якби не будете звертати на нього увагу, він просто згорить і ваші гроші просто-напросто згорять. Так то все відбувається досить по-простому, я вам зараз пояснив. Звісно, буде відеоролик, надіюся, більш таки детальний. Можете побачити, я даний опціон купив і він зараз якби знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. MPV, дата 12 січня 2024 року, всього-навсього один опціон вартістю на 50 доларів, майже там 48 доларів по факту, так. Так, і все, бачите, нічого складного тут немає, в принципі. До зустрічі в наступних відеороликах. Па-па!